Слава Україні, товариство! Сьогодні говоримо про бюджетні кросівки. Тема актуальна, тому що не у всіх є можливість і бажання витрачати на кросівки там 5-8 тисяч гривень. Плюс-мінус стільки зараз коштують якісь базові кросівки будь-якого спортивного бренду. Тому сьогодні топ-10 кросівок до 3 тисяч гривень, хоча там будуть пари і по 2 тисячі гривень. Я не лише покажу і розкажу вам за кросівки, а й залишу прямі посилання, де ви зможете їх замовити. Повний список зі всіма кросівками, які ви сьогодні побачите, знайдете у нас в телеграм-каналі, тому переходьте туди. Розпочнемо з кросівок, а точніше з кедів від бренду Adidas, так як зараз просто величезний хайп на всі моделі кедоподібної форми. Але через такий хайп зараз всі ці кеди коштують, ну, таких солідних грошей. Не скажу, що там моментальні солдаути, але знову ж таки продаються вони по full прайсу, і знайти якісь кеди на знижках, ну, насправді важко. Тому пропоную вам модельку Adidas Campus, але не звичайні, а в колабі з японським брендом, що в перекладі з англійської означає нащадок.
Descendant.
Я думаю, ви не знали, як і я, що це за бренд. Засновником бренду є Тецу Нісіяма, це той самий чувак, який заснував бренд Double Taps. Про цей бренд, я думаю, ви вже мали чути. Якщо не чули, то обов'язково познайомтеся з ним. Кампуси взагалі це моделька, яку розробляли як баскетбольну, але, чесно, я не знаю, чи в них колись хтось грав баскетбол. Пара практично зразу перекочувала в хіп-хоп культуру, ну і взагалі в інші субкультури, напевне, найпопулярніша з яких це є скейтбордінг. Щодо цього колабу, то тут були присутні два кольори: це темно-синій і бежевий, обидва з білою підошвою. Ну і це база, яку можна поєднати практично з будь-яким гардеробом, яка завжди буде виглядати гарно і в той же час стримано. Самі кеди виготовлені аля по типу з штучної замші. Ну, по факту тут не йде замша така, що її можна зачесувати. Тут йде по типу такий спилок, який на дотик, як наждачка, знаєте, який можна терти. Але 50 євро, 2000 гривень за пару, як на мене, круто. Далі модель Asics Gel Venture 6, 8, 9, в принципі, ті всі, які я знайшов за адекватний бюджетний прайс. Моделька для тих, кому подобається біговий силует, хто хоче собі прикупити якийсь біговий силует, але не хватає коштів там на 10,90, 11,30. Самі кросівки легенькі, м'ягенькі. В підошві там ампліфомівська піна, це по суті стандартна асіксова піна, плюс гелева вставка. Ну а верх вже залежить конкретно від моделі. В більшості варіантів йде сітка, але сітка різної структури, десь ширша, краще продувається, десь вужча структура, відповідно, дихає не так добре. Ціна 50-55 євро, це там 2-2200 гривень за усі три колорвеї, які я вам запропонував. За базові колорвеї в світлих тонах все-таки треба буде переплатити, ну але якщо вже переплачувати, то краще подивитися вже на Каяну 14, для прикладу, десь на селі знайти, або Німбуси 9.
Далі у нас Nike направлення ACG, All Conditions Gear, це є моделька Low Kate. Такі собі черевичко-кросівки від Nike, в яких можна і по місті ходити, і десь на природу з'їздити. Виглядають досить масивно за рахунок високої підошви, такої жорсткої морди, але в той же час верх ніби пом'якшує все це діло. По самому взутті знизу агресивний протектор, midsole – це є піна, і верх – це комбінація замша і сітки. Багато різноманітних колорвеїв саме на sale пропозиціях, ціна в середньому 60 євро. Далі дуже незвична моделька від New Balance, яка називається RC30. І я впевнений, що навіть якщо ви цікавитеся снікер-культурою, кросівками, то ви цю модельку могли ще і не бачити. Моделька, як на мене, крута, насправді заслуговує уваги, і історія створення її теж досить цікава. За основу цієї пари взяли вінтажну бігову модель від New Balance, яка називалася Trackster. І зверну вашу увагу, що на цій моделі ще не була присутня славнозвісна Енка, яка появилася згодом. А допоміг переосмислити оцей дизайн і на основі них створити нові RC30 пан Дональд Гловер або містер Гамбіно. This is America. Колись він співпрацював з Adidas, а згодом перейшов в New Balance, і це, так сказати, його перша робота. До речі, до виходу цієї моделі випустили такий анімаційний мультфільм, де дві миші придумують маркетинг-компанію для виходу якраз ось цих кросівок. Кросівки, як на мене, ось цими стриманими формами якраз нагадують там силуети тих же самих Самп або інших футбольно-бігових кедів, от, якщо так можна сказати. Мода на великі кросівки, на щось таке а-ля Balenciaga Style потрішечки проходить, і далі, як на мене, в моду підуть, вже, напевно, пішли кросівки, кеди, от якраз зі схожими силуетами і формами. Ну і ціна, товариство, від 50 до 60 доларів. Бюджетних спортивних кросівок від Nike насправді є багато. Downshifter, Venture Runner, Revolution. Щодо якості, щодо зручності, та, це, в принципі, нормальні кросівки. Але щодо дизайну, це повний несмак, як на мене, це фу і бле. Єдиним або, можливо, одним із якихось адекватних кросівок в якомусь такому біговому дизайні є модель Nike Waffle Debut. Вафельна підошва, ну це понятно з назви самих кросівок, підвищений верх відносно стандартної моделі Nike Waffle. Ну і верх — це замша плюс текстиль, присутній такий в міру гіперболізований свуш, який переходить в цю задню петельку. Просто мені дуже не подобаються ці всі блейзери з свушами, які заходять аж на підошву. Реально скоро, блін, просто будуть брати два свуша, зшивати, і це буде, блін, єдиний кросівок. Чесно, з оцього відео, де вони сидять на нозі, мені вони нагадують такий спрощений варіант колабу Nike Waffle з брендом Sacai. Ну і ціна 42 євро. Це 1600 там з копійками.
Далі ще одна моделька від ASICS, це вже культові Gel Lyte 3, але незвичайні. І незвичайно я обрав саме цю модельку, тому що зараз в Україні існує якийсь такий певний хайп на кросівки в патріотичному колорвеї, та, щоб десь були присутні сині і жовті. Взагалі це теж незвичайні ASICS, це є колаб з американським брендом Awake New York, теж досить недешевим брендом. І на офіційному сайті зараз ця моделька коштує $170. Я ж вам її пропоную купити за 60 євро, це 2400 гривень. В Європі були присутні 4 колорвеї, і інші колорвеї також можна знайти на селі, але все-таки я би радив звернути увагу на ці. Вони можуть бути акцентом у ваших образах. Чи варто купувати цю пару як основну? Ну, типу, все залежить від того, що ви носите і як ви носите. Я би розглядав цю пару більше як колекційний варіант, так знаєте, десь колись. Далі моделька від Puma, називається вона Blaze of Glory, але колекції Never Worn. Ніколи не носили. Хоча подивишся на ці кроси і реально ніби ще мій дід їх носив. Але в цьому якраз і весь прикол. Це такий своєрідний Margiela style, але в кросівках від Puma дуже мені заходить ось ця підошва і ось ці жовті полоски, ніби хтось неакуратно її малював, типу, і зайшов аж наверх кросівка. Я думаю, хто купив або купить ці кросівки і поносить їх там певний час, з часом і верх кросівка, ця вся замша, цей неопрен стане теж такий з ефектом поношеності, але вже такий трушний ефект поношеності, і виглядати вони будуть круто. Ціна таких 63 євро, це орієнтовно там 2,5 тисячі гривень. Ще одна моделька від Adidas спеціального направлення Special, яка називається Glenbook. По суті, нічого особливого. Така собі базова моделька з присмаком вінтажу. У році 17, 18, 19 таких моделей на Adidas було багато різноманітних, і всі вони були плюс-мінус ось таким силуетом. Зараз, минулий рік, чомусь такі силуети прибрали. Але, як на мене, такі моделі мають бути присутні завжди, тому що це класика. Та? Всякі там озелі і інші термополіуретанові модні кросівки, вони підуть, і мода на них пройде, а класику люди будуть хотіти завжди. По суті, це базові кросівки без якихось там супертехнологій у вінтажному силуеті, які якраз за рахунок цього силуету підійдуть вам і до джинсів, і до спортивних штанів. Біленька підошва на Eva Pini з оцією сіточкою, та як в діраптах, як частково в марафонах. Ну а верх це комбінація текстилю і замші. Ну і ціна 60 євро. Далі пара від Reebok, моделька Road Plus 6. Я рекомендував цю пару в топ-30 кросівок на весну і зараз рекомендую в теперішньому топі, тому що їх можна знайти дешевше. Такі дуті кросівки, як на мене, з досить цікавим дизайном і два варіанти за двома різними запитами. В такому молочно-кремовому колорвеї з кордура. Бачите, значачу кордура. Це означає, що вся сітка, ось ця біленька, це якщо подивитися зверху, носова частина і заднік, матеріал кордура. Тобто вони більше підійдуть на таку прохолодну погоду. Ну і другий варіант у сірому колорвеї, сіточний, який якраз вам підійде на більш теплішу погоду. Ціна обох пар 50 євро.
Далі вже культові кеди від бренду Reebok, моделька Club C. Це варіант для тих, хто шукає кеди, але там на форси, New Balance 550 чи форуми Adidas йому трохи не вистачає грошей. Як на мене, моделька Club C їм нічим не програє, просто чекайте того моменту, коли їх взує якась суперпопулярна женщина, і тоді їх будуть просто розкупляти всюди, де тільки попало. Зараз багато різних варіантів присутні на сейлах, це і класичні там чорні, білі, і різноманітні колаби як з брендами, так і з серіалами, фільмами. Особисто я звернув увагу на колаб з японським брендом Mountain Research з ось таким язичком, білий верх, сині вставки де-не-де. Виглядають пушка. Ці вартують 59 євро, ну а взагалі ціна на клаби стартує в середньому там від 40 євро. Якщо вам сподобалося відео такого формату, то ставте лайки, пишіть про це в коментарях, я буду з певною періодичністю знімати ось такі топи, де ви можете вицепляти якісь гарні пари десь на сейлах. Знову ж таки, переходьте на наш телеграм-канал, замовляйте, поки ці пари ще доступні. Якщо вмієте замовляти самі, замовляйте самі. Якщо не вмієте, пишіть нам, ми вам допоможемо. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!